Вітаю вас! Мене звати Оля, і я сьогодні знімаю своє відео завдяки Марині Імбир, яка започаткувала тег «Чим пахне весняний шлейф парфманіяка». Привіт, Марино, і дякую тобі. Я залишу посилання на оригінальне відео Марини в описі до цього відео. Я обклалася тут флакончиками, щоб вам розповідати. Я знайшла питання і буду по питаннях вже йти і відповідати. А, ну, по-перше, до всього тегу, чим пахнуть весною парфманіяки, який від неї шлейф, від них шлейф, ну, насправді вони можуть що весною, що влітку, що восени, що взимку пахнути дуже дивно і чим завгодно. От захотілося мені якийсь зимній щільний парфум зимовий нанести, ну, як парфманіяку, і кому завгодно, хто захоплюється. І, будь ласка, деякі люди, які не захоплюються взагалі, так не ділять свої парфуми по сезонам, вони купили один і там відносили два сезони, наскільки вистачило флакончика, або там змінюють один-два. Ну, дехто з парфманіяків геть не ротує, дехто ротує. Ось перше питання Марини, чи є у вас помітна зміна ароматів з приходом весни? Так. А не стільки з приходом весни, ну, звичайно, весна тут також грає роль, в мене є якісь флакони, які тільки весною ношу, але більше я так розділяю на холодно і спекотно, знаєте. А, і в мене так є досить щодо деяких категорій парфумів досить чітке таке розділення. У мене, наприклад, є зимова ваніль і там на тепло спеку ваніль. Ось давайте з ваніллям і почнемо такий приклад. Зимова ваніль я вам показувала в своїх, в своїй підбірці зимових ваніль. У мене є відео, я вам залишу також посилання у, в описі. Ну, наприклад, я дуже люблю із зимових ванілей Le Parfum від Lalique, або Angélique Noire, там є ваніль з таких щільних, не знаю, що, що там ще, якусь таку, а, а Serge Lutens ваніль, від якої така, такий гарний, гарний шлейф. А на весну, на, там, на літо прохолодне, в мене Soleil Neige, ось він, в мене тридцятка.
Це моя така ванільне тепло. І ваніль тут начебто і не солююча така нота, але для мене це ваніль, бо в нього дуже гарний саме ванільний шлейф. У мене є ще ваніль від Ісабей, я її сюди не принесла, це також в мене ванільне тепло, вона така мускусна, дифузна ваніль. Якось я ще про неї розкажу. Я хочу зробити оці всі підбірки, як я робила зимою. Ванільна тепло, квіти на <laughs> тепло, гурманіка на тепло. Зроблю обов'язково, але хай потепліє. Мабуть, я ще березень почекаю, десь ближче до квітня зроблю такі підбірки, бо ще холодно. Але давайте вже робити перехід. І ось про що парфум. Хто не бачив моє відео, де я про нього розповідала, це такий цукерка-сніжок з нашого дитинства. А якщо у вас в вашому дитинстві такі, <laughs> такі були, тобто і певний наче холодочок, і солодкість відчувається. Тут а, є квіти, але вони такі фантазійні, завуальовані. А це скоріше ось про таку ваніль і, а, і холодочок. І такий цукерка-холодок з а, солодкістю гурманської, але такої ванілі, знаєте, не стручкової, а скоріше до ваніліну, туди, до десертів. І, наприклад, троянди я розділяю також, як я вже сказала, мої троянди на холод, це такі щільні, це, наприклад, Cafe Rose я дуже люблю а, носити зимою. Восени я дуже люблю Fille de, de Berlin, берлінську діву від Serge Lutens, там Divine Rose від Merchant of Venice. Я люблю, тобто щільні такі, якісь більш солодкі, а, троянди, мабуть, чи гурманські, глибокі. От я показувала вам свою, а, своє придбання нещодавне, Rose Velour від Van Cleef Arpels. Оцю троянду, мабуть, таки я буду в холод, але вона більш мене так чомусь асоціюється з осінню. А восени, боже, де кришка? <laughs> Вибачте, покажу, що зараз флакон я дістала, і він в корзинці розвалилася в мене коробочка від Досіти, і кришечка випала. Але я вам потім засніму і гарно покажу з флакончик Досіти з кришечкою. Це Досіта, це La Douceur de Siam. Це така ніжна троянда, і вона в мене, я її купляла, думала, буду носити взимку, але взимку вона губиться в холоді. А от сам, мені здається, весняне таке повітря, вітерець, але вже й тепло, дуже будуть гарно, гарні будуть умови для цього парфуму. Це така трохи гурманська, солодкувата троянда, бо вона, здається, дуже солодка, але вона буде, вона всаджується і так потихше, потихше звучить, ніби таке Ну, натяк на трояндову, трояндове варення, але не дотягує до трояндового варення, скоріше це така засолощена трояндова вода. Ось я прийшла, зацукрена трояндова вода, до такого висновку я прийшла, і йому потрібно повітря. Я думаю, що ось коли буде вітерець, це буде дуже гарно звучати. Тобто так, я розділяю. Я виключилося в мене питання зараз. Так, що з вашого гардеробу будете носити навесні? Ну, звичайно, я буду носити квіти. Весна, хочеться квітів, коли ще все не розквітло. Багато хто вже дістає цитрусові. Цитруси я не люблю, їх я не буду носити. А гурманіку якусь таку м'яку, як Тенденеш, я буду носити. Я б носила, наприклад, від Ex Nihilo Honoré Délice, цей молочний десерт, тобто якусь таку лактонну м'яку гурманіку. Я буду носити свій The House of Oud, бо він іначе яскравий, але, але ця гурманіка не пересолощена, тому що він сидить дуже близько до шкіри, і це буде просто смачно, і поки що тут прохолодно, так на прохолодну весну це буде гарно. Тобто м'яку гурманіку я якусь буду носити. А, ось. Буду носити, що таке, які білі квіти я, які квіти я люблю? Я люблю білі квіти. Я люблю, наприклад, гарденію від Cruel Gardenia, від Guerlain. Для мене взагалі гарденія чомусь асоціюється з весною, з весняними ароматами, окрім гарденії від Micallef, яка така солодка, щільна, дуже вона важка така досить. А такі гарденії, як Van Cleef Arpels, гарденія Cruel Gardenia від Guerlain, їх об'єднує таким, знаєте, вони насичені повітрям, легкість, якась така жіночність. Але, до речі, ця гарденія, я думаю, що буде дуже гарно а, звучати. На чоловікові буде так цікаво звучати. Ну, мені так здається. Тобто гарденія така легкі, сповнені повітрям гарденії, для мене це, а, це весна. Я буду носити яскраві квіти. Наприклад, я вам показувала Ex Nihilo, я буду носити, дайте я тебе достану, у мене Travel Fleur Narcotique. Був у мене звичайний Fleur Narcotique, я б його носила. Це в мене маска, їх лімітка, мабуть, але великої різниці нема. Був би в мене екстракт, м, екстракт би я собі дуже хотіла, Fleur Narcotique, він більш такий яскравий. Або щось таке, як Last in Paradise, знаєте, тобто щось таке з квіти, лічі, яскраве, життєрадісне, ось, ось такі якісь білі яскраві квіти, тобто наповнені повітрям квіти, білі яскраві квіти, кремові білі квіти, але я вам пізніше покажу. А це я буду носити.
Звичайно, буду носити царіну. А, але це коли вже потеплі, бо це царіна — це для мене а, ковток ось свіжого повітря. І влітку я з нею <laughs> не буду вилазити. Знаєте, для когось це цитруси, от спасіння, коли вже хочеться чогось легкого такого, аж ти наче як хмаринка легенька, і, і нічого тебе не душить, і, і ти ж така легенька, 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 а, і жіночна, жіночна, елегантна. От для мене це вихід, це царина, це моє спасіння. Я буду намагатися носити а, конвалію. Я не товаришую з конвалією, я вже казала, але я буду намагатися носити Аніки перший. Це дуже гарний аромат, дуже також а, а, вишуканий і життєрадісний одночасно. Якщо царіна так спокійно вишукана, то це такий яскравий, яскравий, і це про білі яскраві квіти, перш за все про конвалію. Я вже казала, що я його купила у спеку, в вологому кліматі, влітку, на відпочинку, і там він просто якось так звучав мене, зачарував, що я побігла, вийшла, пройшла двадцять метрів від магазину і побігла <laughs> назад, незважаючи на його ціну. Але ну, можна було б дешевше. А це був один з тих випадків, коли заплатила повну вартість, хоча б можна було і ні. А, але от він дійсно гарний, але тут такі яскраві, дійсно яскраві квіти, яскрава ця конвалія, трошки вона мені муляє, з когось гарно, але, але буду намагатися. Я думаю, що от коли буде саме таке також от березень, знаєте, повітря ще холодне, але вже і сонечко, але ще прохолодно, так, щоб він не задушив, я буду намагатися носити конвалію. Знаю, що багато хто конвалію, до речі, отаку сучасну конвалію, знаєте, легку, жіночну, необтяжену носить. Я буду носити це суто, ось це суто весняний парфум. Якщо всі інші ще там можна, ну, тенденеш я інколи можу влітку, коли прохолодно, мені хочеться гурманіки, ну, не прохолодно, ну так, не, не спекотно, не спекотно. А це суто травень-червень в мене, коли такий перехідний період, коли дуже багато зелені, це «Залізна діва» від Serge Lutens, це дуже гучний, один з найгучніших, бо взагалі Serge Lutens, як і Tom Ford, не всі аромати гучні, деякі дуже так сидять тихенько, але довго. А цей такий гучний, Він такий дифузний, він вас огортає таким коконом, в ньому дуже багато вологи, тут лілія і груша. І, і груша ця така м'ясиста, волога, соковита, і лілія, але лілія не випирає, я лілію не люблю в ароматах, я, в принципі, і грушу, але тут це таке гарне сплетіння, і настільки багато вологи в ньому. Все, я доторкнулася, і в мене <laughs> тепер я буду тільки його відчувати. А, і ось коли також все квітне, така зелень соковита на дворі, а, і а, ти, а, і дощі багато йдуть, і напитують оце, оце вологою цю всю рослинність, він так гарно звучить і просто це його, його пора. Для мене це ось весна, червень. У нас в червні ще багато так дощів, досить прохолодно і дуже починає все квітнути саме в червні, тобто десь так на тижні три пізніше, ніж в Україні, тому для мене це такий аромат на весну. Ой, так довго щось я засіла на цьому питанні. А, що б ви носили, якби було у вас? А тут все чітко <laughs> і швидко. Я б носила Lady Blanche від Penhaligon's. Марина також винна у тому, що я її захотіла, бо я почула вперше від Марини, ще від одної блогер, блогера. Пішла тестити, два рази тестила, і боже, як я хочу тепер цей флакон. І я таки думаю, що я тепер хочу не просто їх travel, хоча в них є на сайті travel у наборі, а я навіть голову ту хочу. Ну, не знаю, піду ще потестю і вирішу, чи я хочу travel, чи голову. От Lady Blanche я б носила, і Scarlet Rouge, який я дуже хочу, я б носила, бо він а, такий, знаєте, яскравий, а, але не занад-, не надто яскравий, щоб носити його взимку, бо взимку він також, там така нота цієї паперу, вона може губитися, цей парфум у холоді. І він, ну, на спеку також може, мабуть, придушити, бо він, ну, не придушити, він буде муляти, тому що він досить яскравий. А от на весну, коли тепло, він такий гарний, такий яскравий, я його хочу від Moresque, от їх би я носила. Так, а чи плануєте придбати? Вже придбали нові флакони спеціально на весну? Так. А, так, в мене один є запакований, який а, чекає, мабуть, таки мого дня народження, так як я купила Ruby Red, треба совість мати, то я трошки так хочу заставити собі, якщо не піти прям в no-buy, боже, як то піти в no-buy? Ну, я буду намагатися. Якщо щось вже ж таке мені попадеться, тоді буду купляти, аж таке, що, знаєте, не, не можна повз пройти. І от я купила один флакон, він про троянду, до речі. Я вам його обов'язково покажу. Можливо, я його розпакую ще до свого дня народження, але хай, хай поки він стоїть, ще й на його пора. Я думаю, що він такий, це дуже легенька така троянда, ось його купила я спеціально на весну. І один вам покажу, але також розпаковувати не буду, бо ще в нас будуть зараз декілька днів морози. Я хочу притримати його тиждень-два і потім вже носити. Це My Pearls від The Merchant of Venice, але в мене це в Travel десять мілілітрів. Бачите, як гарно вони запаковують. А, цей а, аромат про кремові білі квіти. Я з ним познайомилася, коли він тільки вийшов взимку. І як це було гарно! Я йшла по а, засніженій вулиці, а мені пахло весною, у мене було відчуття весни, хоча до весни там ще був місяць, чи скільки, не пам'ятаю. Це було два роки тому, мабуть, два роки тому. Це кремові білі квіти, все про це все сказано. Це дуже гарні, яскраві, гарно, досить щільні, гарно зроблені кре-, білі квіти. Ти начебто така святково вбрана, така якась, <laughs> не знаю, закохана. Для мене це жіночий парфум. Я не уявляю цю, ці білі квіти кремові на чоловікові. Ви бачили, мабуть, я вам поставлю флакончик білий, гарний такий. Я хотіла собі білий флакон, а потім подумала, в мене ж є від Merchant of Venice в Murano Склі вже Divine Rose. І задовільнюся тревелом, бо може більше я його і не використаю, бо це доволі таки щільні. От я хочу весною поносити, зараз цю одну весну насититись, і думаю, що мені вистачить. Тобто так, я купила його спеціально для цієї весни. Я хотіла ще минулої весни, але настрій, як ви розумієте, був геть не той, я відкладала, відкладала і нарешті ось збулося. Не те, щоб настрій так набагато краще, але, ну, звичайно, це не ті емоції, що були минулої весни, але, ну, прийшла йому, пройшов час. А, так, було б, чи було таке, що спеціально я щось купила на весну і не носила його? А, було. Ну, ось минулої весни я купила даму Б'янку від Касамараті, я вам вже розказувала, і мені цей кумкват ванільний не зайшов. Я вам казала, що ця саме нота солоду, кумквату, така дивненька, вона мені не зайшла. Ваніль тут така гарна, і кожен раз, коли так вдихаю цю ваніль, кажу, ну, ну ні, не продавай його, не віддавай його, не позбувайся його. Це ж така гарна ваніль, аж, ну, смачна, десертна, знаєте, от, ну, скоріше ванілін, але в гарному сенсі. Але оці, ці якісь такі, ще якась дивна нота, чи це кумкват, чи це солод, не знаю, ну щось таке, що а, Багатьом, до речі, подобається, тут таке з цим парфумом, або подобається, або ні, тут серединки нема. І вона мені не дає насолоджуватися цією гарною ваніллю. Я думала, що якраз це така гурманіка буде моя весняна, але, але ні, не пішов. Так, а яких хотіла б я отримати в подарунок на восьме березня? До речі, я нічого проти восьмого березня не маю. А, так, це офіційне свято скрізь, тут його не те, щоб так святкують, воно є, але це робочий день, його, ну, в принципі, не святкують за права жінок, чи, чи що там за свято. В мене з дитинства це свято жінок жіночності, в мене на це свято завжди мають бути квіти. Це, скоріше, знаєте, для мене свято весни. Ось, я його так сприймаю. Це а, такий відлік, коли ти вже <laughs> маєш право на весну, все. Зима залишилася позаду, яка б там ще погода не була, але це відлік весни, весни, коли ти вже а, дістаєш всі свої там, все своє весняне вбрання, вже готуєш свій весняний настрій, і от з цього моменту в тебе вдома з'являється все більше весняних квітів. Все, ось для мене це, це свято. Я б хотіла Леді Бланш, але в мене не буде Леді Бланш, бо я <laughs> буду намагатись мати совість після Ruby Red і трошки а, так а, <laughs> на, як то, швидкість свою прикручу <laughs> щодо придбання парфумів. А, але якби я так не шиканула з Ruby Red, то я б хотіла собі Леді Бланш як весняний подарунок. Парфум весняного міста. Знаєте, у мене три такі а, а, бренди, які асоціюються з урбаністичним настроєм. Це Шанель. Я вам покажу, а, покажу свою величеньку а, бадійку на двісті, це тисяча дев'ятсот тридцять два. І саме його показую, бо це для мене весняно-літній парфум, скоріш навіть весняний. В, в ньому от картинка, яка вимальовується, це сонце, маленькі якісь квіти, але дуже ароматні, і ось небо таке голубе озонове, знаєте, і яскраве сонячне світло, і прозоре, прозоре повітря. Він такий легкий, він такий елегантний, він такий жіночний, це також є, ну, на чоловіка, ну не бачу, ну, ну, ну от геть, ну, ну звичайно, поливайтесь, хто хоче. Можливо, можливо, вони, воно якось там буде звучати по-іншому, але для мене це таке взірець елегантності, жіночності, легкості і всім на всі, на любий вік, від якоїсь там юної дівчинки п'ятнадцять-чотирнадцять років до елегантної дами.
Ось це такий універсальний парфум. <laughs> Знаєте, це така маленький анекдот, історія, чому він в мене з'явився. Тому що я от, у мене безліч парфумів, так, і є якась і жесть через, в парфумах, є щось дуже насичене, є, і я хотіла, я придбала цей парфум, бо тут дуже відчувається Д Н К Шанель, до речі. І я хотіла щось від Шанель таке запам'ятовуюче, те, що запам'ятовується. Д Н К Шанель, вона дуже так врізається в пам'ять, запам'ятовується. Щоб, знаєте, мої, це був запах мами, тобто мої діти асоціювали б мене з цим ароматом, що в мами був такий от гарний а, парфум. Але те, <laughs> це неможливо, я не можу користуватися лише одним парфумом, так він, і, до речі, не так часто я їм користуюсь, для мене він вже аж, аж такий, знаєте, занадто універсальний, ну занадто він гарний. Це таке, така людина, так, так гарно, аж приторно. Ось, ось він такий, але гарний, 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 хай стоїть, нікуди його не, не діну. Ось для мене Шанель, наприклад, там Мадмуазель, Шанс, ось ці всі парфуми такі урбаністичні, як би їх носила в місті. Для мене Том Форд урбаністичний, як от взірець такого весняного, так Soleil Neige я б носила у місті. Так, <laughs> носила б. Ось він для мене урбаністичний. Мемо, о, до речі, не принесла, хотіла показати French Leather. Там така яскрава, аж дзвінка троянда з ноткою шкіри, або, ну, така ж тоне, тонка, тонкої виділки шкіра, можливо, не замша, але дуже тонка шкіра. А ось він для мене дуже урбаністичний, взагалі Мемо звучить для мене урбаністично, його б я носила. Це яскраво, жіночно, помітно. А, а той же Fleur Narcotique, Ex Nihilo дуже урбаністичний для мене бренд. Ну, можливо, не все, але от Fleur Narcotique, Lost in Paradise для мене урбаністичні. Так, це були б мої такі а, на, <laughs> а, для міста. Можливо, навіть ось цей Залізна дева, Діва від Serge Lutens. Так, також він такий. А, які шлейфи бажала б чути? А я б бажала б чути шлейф як від Царіни, шлейф як від Vanille Iris. А, він для мене, знаєте, на, взагалі на всі випадки. І коли треба бути елегантною, і коли треба бути не дуже помітною, і коли навпаки, щоб тебе помітили, ти так гарно пахнеш. І він просто так приємно пахне. Тобто якісь такі легкі ванільні, ванільно-квіткові композиції. Або, як я вже сказала, мені подобається дуже шлейф від Ex Nihilo, такі лічі квіти, але не такі різкі, як в Деліни, без троянди, знаєте, щось, щось більш таке квіткове.
А, ідиль, наприклад, якби я ловила а, ось шлейф ідиль, тобто букети квітів, навіть хай там буде мускус, але він просто дифузності додає, тобто таке щось хочеться жіночне, знаєте, а, от від, від жінок, бо зимою це такі якісь оці всі варення ланкомовські, там, а, а весною хочеться ловити якісь такі більш легкі, більш такі легкі, квіткові, нехай навіть мускуси. Чим би пахла м, моя ідеальна весняна композиція? Ой, <laughs> ой, а, квітами з дотиком ванілі, але такої не а, сухої ванілі, не стручкової, а такої десертної ванілін, знаєте, якогось лактонного десерту, як от Оноре де Ліс від Ex Nihilo. Тобто такі, або квіти, я не можу визначитися, які квіти, прозорі квіти, як гарденія, або кремові, як My Prose, я не знаю. Просто гарними якимось квітами і хай якоюсь такою ось ваніллю, як в Тенденеж, або якоюсь трошки лактонною, такою негучною а, ваніллю. І, можливо, якоюсь такою деревиною, щось таке деревне, як, як в молекулі, знаєш, знаєте, якийсь амброксанчик там в кінці хвостиком. Ну, щось таке, не знаю. У мене просто тут є стільки ідеальних весняних композицій, ось ваніль і рис на таку вже більш теплу, і от Ex Nihilo, Fleur Narcotique, і Залізна діва, гучна, і кремові квіти, і напівпрозорі квіти, і царіна ковток повітря елегантності, і ось ці цукерочки такі ненав'язливі, ванільно-квіткові, і оця трояндова вода. Стільки ідеальних в мене вже є, що так прямо абстрагуватися. Тобто якісь квіти, білі для мене, жовті, ні, білі квіти, м'яка ваніль і амброксан, мабуть, так. <laughs> Все. Дякую, Марино, дякую вам, що були так довго зі мною в цьому відео. Побачимося. Обіймаю вас. Бувайте.